Так, ну що ж, дай Боже здоров'ячка, мій любий глядач. Слава Ісусу Христу. Е, друзі, ми сьогодні в Бориславі знову. І знову у нас пошук літака. Е, но, що тут... Ах, який вітер. Е, но що тут цікаво, що ми ще не знаємо толком, що це за літак. Хоча е, в нас, у нас є провідник сьогодні, так що ми вже не блудимо, а точно приходимо на місце і будемо пробувати оприділити, що це є за літак. Підозра, підозра, що це радянський, ну, зараз побачимо. Так, хлопці вже там щось, щось там здибають, можливо. Ну, сигналів є багато. Зараз попробуємо, може, щось знайти. Так, друзі, тут я внесу трошки ясність в це відео, що тут відбувається, чому, бо, по ідеї, ми шукали німецького літака. Як ви дивилися в першій частині, це біля міста Борислав, там на таких горбах, скажімо, де вишки. Ми там ходили, шукали німецький, але ми його не знайшли. Ну, десь він має бути, бо тому що в архівах є записи, що він є. А по правді думали, що вже на цьому все. Е, ну, буквально за декілька днів після виходу відео до мене звернувся товариш, камрад з пошуково-історичного клубу «Тустань» і каже, так і так, дивився відео, я знаю це місце, я знаю, де цей літак. Ну, відповідно, ми раді, за тиждень часу ми вже там. І коли ми прийшли на місце, виявилося, що тут дійсно це не той літак, це радянський Іл два. Таке собі, знаєте, ну, літак літаком, радянський, ну, нам він особливо без інтересу. Ну, тут є одна загадочка. Яка загадочка? Загадочка справа в тім, що поряд за метрів сто, біля падінь, де той літак впав, є краївка, є краївка, і щось в мене такі підозри, підозри, що, ймовірно, це пов'язано з УПА. І тоді вже виникає цей таке запитання, той літак, можливо, його збили УПА? Хто його зна? Хто його зна? Це вже сорок четвертий рік був, цілком УПА тоді було потужне, бо тому що інформації практично у нас немає про цей літак, нічого ми не знаємо. Але судячи, що там краївка ця, в краївці там, як ви бачите, там багато різного такого цікавого. І що цікаво, що де зверху, там чуть-чуть, там зверху, там на дереві, на бокове вирізаний тризуб. І, ну, правда, він вирізаний десь в роках дев'яностих, ну...
Підеш туди, в ту криївку? Viktor там щось знайшов.
Не знаю, я там уже був.
А, спуск дуже крутий.
Сперечаємося. Ось це медицина явно. Сперечаємося, чи це криївка УПА, чи так.
Хто щось знайшов?
Ну, що бачимо? Бачимо такі маленькі посуда тут була.
Дуже крутий.
О, дивися, навіть номер є тридцять восьмий
Номер чого?
на кераміці.
тридцять восьмий завод. Може, то якась кнайпа була?
Так. Фляжки. Так, тут розкопували хлопці. Бачимо ще кусочки кераміки. Вон. Ну, це явно медицина була. Взуття. Вон це стаканчик. Стаканчик. Так, ну тут фляжка розбита. Але все. О, є надписи. Вау. Є надписи. Скія. О, товариство.
Ого, скільки ти тут накопав пляшок.
Товариство. А що тут? Броваров. Броваров, так, пиво.
Польських.
Так, ну, тут не бачу в Скіє. Товар... Товариство Броваров. Буква А. Т тут Б. Жаль, що вона розбита так.
Що цілих нема.
О, знову стаканчик. Оце то явно то медицина.
А ну покажи ту пляшечку.
Маленько?
Так. Ніфіга собі, така малесенька.
Та, та.
Що тут риєм? Тут до нас вже рили хтось. Ми тут не перше, але...
Та, ну в принципі цікаво. Вон, а, тут та ж саме.
Що таке було?
А то посуда щось якась була. Вон, дивись, тут ще. Тут я, по-моєму, зніму.
Ну то просто це скотилося. Я думаю, що її це виривали повністю тут. Ну, обзор тут нормально був, да? Якщо присісти з рушницею десь.
Ну та. Я все-таки думаю, що це криївка. Вон, бачите. Криївка упала. Вон, лопата. Лопата та?
То то не лопата, ні.
А що?
То якась...
Лопата, лопата. Лопата.
А, да, лопата була стара якась.
Та, та, австрійська. Ну та, отут такий вигляд зі всіх сторін бомбезно.
То може... Ну, типа як бліндаж нібито, але й немає гільз. Для бліндажа не підходить.
А, вон ще частину, напевно, та, вон ще.
Вийди трошки сюди.
Блін.
Зараз більше, бо ти щось там як точка така на горизонті.
Коротше, нуль п'ять. Та, тут ще букви попадають.
А ти що думаєш, там тебе видно?
На жаль, воно розбите.
Чекай, збільшимо ще.
А, вон, диви.
Що?
Ха-ха-ха. Вон, дивись, знайшов.
Все, можеш брати, склеїти і додому.
Дивись. Львовське. То, Львовське товариство. Броварське. Дивись, шкода, блін, шкода. Знаєш, серйозно, шкода така фляшечка.
Ну, що зробиш? Таких я бачу багато розкопують пацани. Завжди розписні рахуються хороші.
О, дивись, слоїчок був. Бачиш?
А то я бачу якась медицина, певно, оце от була, да, оце маленьке.
Та, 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 скоріш за все. Посуда.
Пеніцилін якийсь. А там ззаді щось.
А, вон ще, дивись. Дивись, та то воно її можна навіть зібрати.
А, ззаді щось там двадцять написано.
<laughs> На. Та, та.
Вон і цвяхи якісь були. А що тут таке?
Ні, це защіпка.
А, точно, тут наші двері були.
Це защіпка з дверей. Та.
Чик, закрив.
Та.
Прикол.
Інтересно.
Підошви.
А вон, дивись, дивись, ще тут скло, але то, напевно, хлопці ті, що копали.
А ти диви, яка була пляшка прикольна оця, да, Віть?
Та, оце взагалі, та.
Хороша.
Шкода.
Шкода, ну що зробиш?
Тут такий, що...
Сідай, сідай і їдь. Ну хоч би впав для приколу.
Ні-ні-ні-ні-ні. Падати ні. Бо ти розумієш, ти коли ти впадеш, то можна се вдарити.
Ясно.
Ну, згодом ми попробуємо ще шукати очевидців, хоча вже їх важко знайти очевидців. Но, можливо, хтось там щось про це і знає. Так що очікую на ваші коментарі. Ну і, звісно, вподобайки. Десь ось так, друзі. Ну, а зараз запрошую вас до перегляду. Так, що тут плюс? Тут плюс, що відносно непогано ходити. Копати легко відносно. І, чесно кажучи, по знахідках ми вже багато чого накопали тут. Навіть є якийсь номерочок, я ото вставлю. Але е, нема поки що такого. Такого.
Великого як немає. Вон циліндри цілі.
Ні-ні, мається на увазі такого, знаєш, отакий там панель, панель.
Нема, да, обшивки. Володя копає, тут в нього пішли ці стеклышки пішли якісь від кабіни.
Та. <laughs>
Нема тільки цей. Фюзеляжі якихось кусків хороших.
Та, поки що це. Ми не можемо приділити, де вона сама.
Але ми тут не перші.
Та, ну то ми тут не перші.
І не другі, і не п'яті, певно.
Та, тут вже така, якщо судячи по цьому.
Коротше, майстер Шмідт, не майстер Шмідт.
Ой, скільки.
Що, Вітя, думаєш, який літак?
Ну, та, та, та я теж думаю, що це радянський.
Радянський, так. Да.
Тут кусочок цей попав з клеймом завода. З клеймом завода. Якщо я не помиляюсь, це двадцять, двадцять три римськими. Ось такий. Ну, такого роду маленьких кусочків ми вже тут багато познаходили. Ну, тут все.
Воно все по потіку, десь скотилося і по потіку потім пішло.
Так. Ну, я ж кажу, що ми не знайшли основну, де воно бабахнуло. Може і отут.
Ну, по ідеї, він зверху десь скотився був.
Але я думаю, що і отам ту вершину теж треба провірити.
Та, але може то кусок якийсь впав. Не знаємо точно.
Ну, по ходу будемо шукати.
Так маленьке пищить так. Щоб тільки монети якісь не попалися. Не хочеться.
Та, та, бо то... Ні, ні, не цього разу. Ну, золоті нехай попадають, по ідеї.
Що ти викопав?
Це, це метал якийсь, залізо.
Чорне щось. Метал, ну може якийсь цікавий.
А. Але тут сигналів є дофіга.
Да.
Ну.
Ну, щось таке. Як від ленти, не знаю, що це таке.
Та, є тут багато таких дивних кусків.
Але я копав друге.
О, а тут щось є, та.
Я то копав, за цифри вищі якісь. Щось чіпляє, але ще не дістав.
А вон, та.
Да, оце.
Так, це ж алюміній, між іншим.
Так, дюраль.
Дюраль, та.
О, то він не був.
Та.
Кидай до кубки його теж.
Ну, він, е, він в такому стані, що, бачиш, і горівший, і окислий.
Згорівший. Корозія.
Але тут щось може бути на ньому.
Може бути, але то радянський літак, знаєш.
Ну та.
Сподіватися на якісь там суперякість.
Ну та.
О, дивись, тут все в сигналах.
Прийшло, відійшов. У нього сигнал був. Він ще не хотів копати навіть.
Та думав, бо все в сигналах. Щось, я думав годинник, але то щось з приладу якесь.
Ага. Ймовірно, і годинник. Судячи по цьому, розумієш, таке як годинник.
Ну якийсь він здоровий був би, дивись який.
Ну, може, це не ручний. Може, це...
А, типу той цибуля, да?
Та, ні, мається на увазі, може, знаєш, в кабіні був годинник такий.
Може бути, бо тут ще є стрілочка якась ходила.
Mm. Ну, там ми поставимо цей, знимки. Між іншим тут є... А, ні.
Що?
Ні, ні. Можливо, можливо, щось там, можливо.
Може, щось і є. То в потіку, але дивись, напроти цього місця, де стекла йдуть, плексиглас.
Та, та, та.
А тут кабіна, значить, скотилася. А кинь десь в сумочку.
Так, от. От є навіть е, проводка. Ось ми бачимо кусочки шкла.
Володя якісь ключики накопав, що каже.
Та, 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 та.
А, і стекла є, все нормально, ми на, на правильному місці. Кабіна.
А вон ключики. Вон, вон диви, який ключ.
Вітя, нам варто, напевно, варто отут робити шурфи якісь отут.
Молоток, диви. Та ну, та.
Бо якраз з цього схилу воно йде. Бо там далі моторне все.
Так, ну. Так, продовжуємо, продовжуємо пошук. Так, ну що ж, знахідки в нас трошки йдуть. Чесно кажучи, і це приємно. Це приємно. Е, навіть є деякі цікаві. Ну, по ходу ми потім розберемося, звісно, і покажемо, що це, це куски отакого гуми навіть отакої попали. Е, потім е, тільки що парашутне кільце. Це з парашута. <laughs> Це вже цікаво. Е, потім ще отака штука. Я ще, правда, не знаю, що. Ми потім почистимо, помиємо. Щось теж дуже цікаве таке. Ну, будемо. Ну і тут, ось бачите, такі кусочки. Ми ще шукаємо. Ну, сигналів є тут багато. Так що у нас є ще шанс щось знайти цікаве. Продовжуємо пошук. Ой.
Дивись, показую.
Так, я готовий.
Я збирав тільки куски, бачиш, які з надписями, якісь фарбами.
А де надпися?
Ну, десь є, може.
<laughs>
Але все по потіку йдуть. І багато уламків таких.
Ну, вони легкі.
Тормоз... Тормозна колодка.
Ага, гальмівна.
Пам'ятаєш?
Гальмівна колодочка.
Так, що там є? Але все в фарбі хороший такий.
Та, та.
Знатися не знаю, чи воно щось є в мене. Але куски такі досить великі, дивись, яка фарба.
Ага.
То може бути навіть з панелі десь. Такий як виріс має. Так, от такі штучки, ото щось таке цікаве. Що то могло бути?
Ага.
Чи ролик там ходив якийсь? Так. То якийсь приборчик був. Напевно. Ось такі, дивись, як фарба лишилася вся.
Ага.
Клейма є? Ні, не вижу. Може десь є.
А це точно, це щось якась цей.
Як кришечка від задня від якогось приладу чи від чого.
Угу. Так.
Ну то все в потіку. Тут треба. Але тут я номерів ще сумніваюся, що вони будуть якісь. Ну от ще гільзочка є. Т Т.
Ага.
Ну вона ні о чому так. Фух. Копаємо далі.
Ну таке. Ти йди подивися, що я познаходив.
А ну?
Ходи, ходи, оціниш.
Та що за снаряд такий?
Та, то таке, о, між іншим, треба його за цей. Так, так легенько.
Капець, якісь болото тут таке розвів.
Та, та, та. Ну дивися, скільки оцього, я не знаю, це ж покриття на пропелер.
Е, ні, то така, коротше, фарбована була.
Ага.
Може навіть дерево було фарбоване чимось.
Ага.
Йо! То то все твоє оце?
Ні.
А яке?
Дальше. Дальше, дальше. О.
О, все від кабіни йде. Фанера навіть є.
Та.
Прикол з закльопочкою, да?
Та, та.
Офігеть.
Гума. Де? Гума. Диви, які куски теж. Де?
То гума? І то желізо.
Диви, який цей. Якась не знаю, що то таке.
Йо.
Диви.
Не знаю, що таке.
З акумулятора який кусок.
То якийсь є прилад цілий. З ходової щось, типа.
Де.
То кільця все від, від циліндрів. А то схоже, як так, знаєш, на хлопський розмір, як шарова якась, да, така?
Ну, щось таке. Щось таке.
Треба буде помити. Ну, трохи познаходив. Що там іще є сигнали в шурфі?
Ну, між іншим, глибоко, досить глибоко тут все.
Треба такі, як шурф робити. Пікає щось? Так? А тут умови, звісно, такі.
Бачиш, таке, що собі попадає, а ти потім, а ти потім думаєш, що то є.
Що то таке?
Та кусочок якогось. Ось ще цей. Якоїсь, якоїсь франції. Так, включаємо телевізор і сидимо, що ми всякі поздибали. Так, ну що, що, в принципі, такі всякі цяцьки ми познаходили. Чого ми тільки тут не познаходили. Зараз яка файна цей.
Ну, швеллер який.
Ну.
В закльопках весь.
Весь в закльопках. Трясся його.
Володя знайшов вроді.
Охо.
Дивись. Ну, але літак впав от десь всього, виходить, пагорбу десь, але все внизу деталі. По потічку ще метрів сто п'ятдесят ідуть туди вниз.
Так, так.
І тут. Але знов таки, мені здається, то частина літака тільки була. Якась передня. Бо від мотора є куски, ключики навіть є.
Так, ключики такі цікаві, між іншим.
Ну, вже, коротше, не будуть працювати вони як треба.
Ну їм вже, та, їм вже фінал, молоточок, та.
Але цікаво, що дивись, який молоточок, то точно їхній був.
Та. Як, як Володя, ти казав, цей Зіловський, та?
А, що було? А, що в нас було? О, цікава штучка ще. То ми, звісно, брати не будемо. Від ВЯ двадцять три тут зразу сумніви всі пропадають, Іл два тільки може бути.
Та. Там.
То, до речі, бронебой, тому ми його десь прикопаємо обережно.
Ну, скільки тут, між іншим, є ці від, від ленти, та.
Лент. Пустих гільз тут не буде, бо він їх скидав.
Тим-тим, тим, отак воно, отак воно йшло. Хвилин.
Ще відмиємо. Цікаві, звісно, кольора.
Та, може щось ще ви.
Є якісь деталі взагалі нам невідомі, що то таке.
Якийсь валік.
Двигун був тут, бо вон циліндри є від нього.
Угу.
Здорові такі.
Та ще якісь деталі. То заберемо шестеренку, вихлопний патрубок був якийсь, кусочок броні.
Та.
Броні теж, до речі, мало, бо в них номера йшла. Якраз нумерація на броні була. Ски такі просто. Плюс багато є оргскла. Навіть скло десь було, я бачив.
Броньоване, та. Та.
І було таке одне якесь криве таке, бачив, було.
А ось.
А, гнуте таке, да.
О, та.
То мені, то напевно від цього. Від ковпака того.
Угу.
Так, шнурок.
Та може в господарстві пригодиться, там щось десь у того, якогось пса припняти.
Шнурок? Ще можна електрику під'єднати, дивись.
<laughs>
Не розумієш, от дивишся на якість, да, радянських літаків і німецьких.
Та.
Яка різниця? Скажи, Володь.
Що?
Якість літака дюраля німецького і радянського.
Та.
То тому що на німецьких деталях то все з нумерацією, все під надпис.
Ні, маю на увазі якість.
Ні, ну як я.
Якість? То набагато.
Дивись, яка корозія тут є, да?
Ні, там не було.
А там, типу, ну, ні, буває теж корозія, але там
Ну, дивись, німецькі, німецькі що, виготовляли фірми, які підписували контракти, і вони
Це якийсь економ-варіант. Та.
приватні.
дбали про якість, та. Вони дбали про якість. А тут що, це все державне було і так тяп-ляп, як-небудь.
Та навіть, от дивись, від, відстань між кльопками, бачиш яка?
Аби літала.
Та, різна.
Має бути однаково, тик-тик-тик. А ще буває кльопка скаче туди-сюди, коротше, десь на коліні клепали, тим більше то сорок четвертий рік.
Та, та. Та, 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 це дуже. Та.
Вже що могли, то давали.
Але, скажімо, алюміній в той час вже був, був американський. Був американський. Оце з американського алюмінія, скоріш за все.
От я того не скажу. Просто знаю, що він був в дефіциті.
Ну, але американці привозили.
Бензин був сто відсотків, той ленд-лізівський.
І алюміній теж. Та майже всі кольорові метали вже цей.
А що своє було?
Бо добувати практично не було кому, бо все.
Людський ресурс був тільки свій, да?
Та, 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 та.
Як і зараз.
Та. І вони їх масово ложили по всіх фронтах. Ну, десь так приблизно.
Схоже на свічку, але то не свічка, щось інше.
А. Ну, на цьому все поки що, та? Ну що, скажемо, що скажеш, завершуємо цей літак чи як?
Сюди більше не повернемось, скажу так.
О, так.
По-перше, по-перше, ми їхали на німецький, сподівалися, а радянський тут, скажімо, навіть маючи ті номера, нам щось знайти, визначити екіпаж, шансів ноль.
Фініта ля комедія. Та.
Та, типа, і бажання, в принципі, теж не дуже зараз є.
Ну та, ну та. Які здорові баняки, то, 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 то відра робили.
Ну. А ті другі хтось місцевий забрав, щось там роблять. Може, самогонний апарат якийсь зробили, охолоджувач, там трубочку під'єднав, чик.
Ну, ну.
Правда?
Та, ні, ну напевно, що ні, але.
Ну, казав нам місцевий там, що гребені точно робили з тих дюралів.
Та, та, та. Та.
А ту візьми додому той потик.
Так, ну що, панство, на цьому слові будьте здорові, дякуємо за увагу. Е, слідкуйте, підписуйтесь. Е, можете написати щось в коментарі, можете нас чимось цей.
Короче, так його кинув шкурами
А Володя ще ножика знайшов такого.
Ножик каже, льотчика, я кажу, щось таке сомнительне.
затухло.
<laughs> Ну, на цьому все. На цьому все. Будьте здорові, все буде Україна.